Пане полковнику, особовий склад 26-ї артилерійської бригади з нагоди введення в стрій нового житла вишикано. Командир бригади полковник Гаспарян.
Завдяки реалізації масштабного проекту, найбільшого за роки незалежності України.
Шановні панове, офіцери, сержанти, солдати, шановні присутні, дозвольте від імені командуючого військами ВО «Північ» генерал-майора Залужного від себе особисто привітати вас з цією подією, скажімо так, непересічним випадком, а саме відкриття казарми підвищеного комфорту для військовослужбовців за контрактом.
Доброго дня, шановні присутні. Вводимо в стрій ми казарму поліпшеного планування для проживання військовослужбовців служби за контрактом.
Ви знаєте, що сьогодні сила армії не тільки в озброєнні, а ще також сила армії в побуті.
Змінюється ставлення до українського воїна. Держава бачить в його особі не лише просто живу силу, а й особистість, яку треба мотивувати, соціально захистити разом з родиною.
Благословляється, входи виходи. Це гуртожиток святою водою цієї ім'я Отця. Амінь.
Програму по-любому у нас в кожній частині командування мінімум по три гуртожитки.